Чи забували ви колись, куди поклали ключі чи телефон? Мабуть, так. А тепер уявіть, що ви забули, навіщо взагалі потрібні ключі. Відчуваєте різницю? Саме в цій прірві і ховається хвороба Альцгеймера, оповита безліччю лячних міфів. Сьогодні ми не будемо говорити складними медичними термінами, натомість ми візьмемо 4 найголовніші хибні уявлення про хворобу Альцгеймера і розберемо їх на прості, зрозумілі частини. Обіцяю, після цього відео ви дивитиметеся на здоров'я мозку зовсім по-іншому. Повернімося на початок ХХ століття. Німецький психіатр Алоїс Альцгеймер знайомиться з пацієнткою на ім'я Августа Детер. Вона страждає від дивної хвороби, втрачає пам'ять, не може нормально говорити, поводиться непередбачувано. Після її смерті доктор Альцгеймер досліджує її мозок і виявляє те, що ми зараз називаємо амілоїдними бляшками та нейрофібрилярними клубками. Простіше кажучи, він побачив сміття, яке заважало клітинам мозку спілкуватися одна з одною. Так світ уперше дізнався про нову, раніше невідому хворобу. Отже, давайте розвінчувати міфи. І перший, найпопулярніший, звучить дуже переконливо. Хвороба Альцгеймера – це просто природна частина старіння. Мовляв, усі ми з віком стаємо трохи забудькуватими, і це абсолютно нормально. Але насправді це одна з найнебезпечніших оман. Плутати нормальні вікові зміни з хворобою Альцгеймера – це все одно, що плутати застуду з пневмонією. Так, і там, і там є схожі симптоми, але наслідки абсолютно різні. Давайте розберемося на простому прикладі. Забути, куди ви поклали ключі, а потім знайти їх у кишені пальта – це нормально. Мозок просто тимчасово загубив файл. А от взяти ключі до рук і не розуміти, що з ними робити, для чого вони взагалі потрібні – це вже тривожний сигнал. Це ознака того, що сама інструкція до цього файлу стерлася. З віком наш мозок справді може працювати трохи повільніше. Нам може знадобитися більше часу, щоб пригадати ім'я чи якесь слово. Це схоже на старий, але робочий комп'ютер. Він завантажується довше, але всі програми на місці. Хвороба Альцгеймера – це не просто сповільнення, це вірус, який видаляє файли та програми одна за одною, безповоротно. Це фізичне руйнування клітин мозку. Чому так важливо розуміти цю різницю? Тому що міф про нормальне старіння заважає людям вчасно звертатися по допомогу. Рідні можуть роками списувати тривожні симптоми на вік, думаючи, ну що поробиш, дідусь старенький.
А дорогоцінний час іде. Рання діагностика дозволяє почати лікування, яке сповільнює розвиток симптомів і дає родині час підготуватися та адаптуватися. Тож ні, Альцгеймер – це хвороба, а не просто цифра в паспорті. Давайте тепер перейдемо до другої великої омани, яка часто пошепки передається в сім'ях і спричиняє тиху паніку. Якщо в моєї мами чи дідуся був Альцгеймер, значить, він точно буде й у мене. Цей міф про генетичний вирок змушує багатьох жити в постійному страху. Хочу одразу внести ясність. Генетика, безперечно, відіграє свою роль. Науковці справді виявили гени, які можуть підвищувати ризик розвитку хвороби. Найвідоміший з них називається APOE4. Якщо ви успадкували одну копію цього гена від батьків, ваш ризик трохи зростає. Якщо дві, то зростає ще сильніше. Але ось ключовий момент, який потрібно зрозуміти. Підвищений ризик АС – це не 100% гарантія, це не вирок, який не можна оскаржити. Уявіть, що гени – це карти, які вам роздали при народженні. Наявність гена APOE4 – це як отримати на руки не найвдалішу карту. Але результат гри залежить не тільки від однієї карти, а від того, як ви розіграєте всю партію. І тут у гру вступає ваш спосіб життя, ваші щоденні рішення, що ви їсте, скільки рухаєтесь, як тренуєте свій мозок. Це ваші ходи в цій партії. Численні наукові дослідження показують, що здоровий спосіб життя може значно знизити генетичний ризик. Існує величезна кількість людей з поганими генами, які доживають до глибокої старості з ясним розумом. І навпаки, є люди без жодної генетичної схильності, які хворіють через нездоровий спосіб життя. Тож списувати все на спадковість і опускати руки – це велика помилка, яка позбавляє вас можливості взяти контроль над здоров'ям свого мозку у свої руки. Отже, переходимо до третього дуже підступного і паралізуючого міфу. Нічого не можна зробити, профілактики не існує. Цей міф дуже зручний. Він дозволяє нічого не робити і просто чекати на свою долю. Але він абсолютно хибний і, можливо, найшкідливіший з усіх. Уявіть, що ваш мозок – це сад. Ви можете просто сидіти і дивитися, як він заростає бур'янами і засихає, або ж можете взяти до рук інструменти, поливати його, удобрювати ґрунт, висаджувати нові квіти. З мозком те саме.
Наукові дослідження останніх років буквально кричать про те, що активний і здоровий спосіб життя — це наш найкращий інструмент для захисту мозку. Саме це і є та сама профілактика хвороби Альцгеймера. Давайте конкретніше. Що це за інструменти? По-перше, харчування. Доведено, що дієти, багаті на овочі, фрукти, рибу та оливкову олію, наприклад, середземноморська, захищають клітини мозку від пошкоджень. Це як якісне добриво для нашого саду. По-друге, фізична активність. Навіть 30 хвилин швидкої ходьби на день покращують кровопостачання мозку, доставляючи йому більше кисню та поживних речовин. Це як система поливу для нашого саду. І по-третє, розумове навантаження. Коли ви вивчаєте щось нове, чи то іноземну мову, граєте на гітарі, чи просто розгадуєте складний кросворд, ви буквально будуєте нові доріжки, нові нейронні зв'язки у своєму мозку. Це називається когнітивний резерв. Чим більше таких доріжок у вашому саду, тим довше мозок зможе знаходити обхідні шляхи, навіть якщо хвороба почне руйнувати основні стежки. Тож твердження «нічого не можна зробити» – це просто виправдання для бездіяльності. Зробити можна і дуже багато. І нарешті четвертий міф, сповнений страху та розпачу: діагноз хвороба Альцгеймера – це миттєвий кінець повноцінного життя. У свідомості багатьох людей цей діагноз звучить як вирок, що в одну мить стирає особистість людини і перетворює її на безпорадну істоту. Безперечно, це серйозний діагноз, що змінює життя, але уявлення про нього як про вимикач, який миттєво гасить світло, є абсолютно хибним. Хвороба Альцгеймера – це марафон, а не спринт. Вона розвивається дуже повільно, роками, а іноді і десятиліттями. Після встановлення діагнозу у людини попереду можуть бути ще багато років, наповнених сенсом, радістю та спілкуванням. Звісно, людині знадобиться адаптація. Можливо, доведеться залишити роботу або змінити звички, але це не означає, що життя закінчується. Людина все ще може насолоджуватися прогулянками, зустрічами з друзями, своїми захопленнями, музикою, спілкуванням з близькими. Сучасні підходи до лікування та догляду саме і спрямовані на те, щоб максимально продовжити цей період активного та осмисленого життя.
Існують ліки, які допомагають керувати симптомами. Є безліч стратегій, що допомагають адаптувати побут від простих нагадувань на холодильнику до спеціальних застосунків. І тут ключову роль відіграє ставлення оточення. Якщо близькі бачать у людині не Альцгеймерика, а все ту ж рідну та кохану людину, це докорінно змінює ситуацію. Замість того, щоб фокусуватися на тому, що людина забула, можна цінувати те, що вона пам'ятає. Замість того, щоб сумувати за втраченими навичками, можна радіти моментам тут і зараз. Діагноз – це не кінець, це початок нового шляху, який вимагає терпіння, любові та розуміння. І ось тут криється найважливіший поворот. Десятиліттями ми дивилися на хворобу Альцгеймера як на неминучий і швидкий вирок, пов'язаний лише з генами та старістю. Ми почувалися безпорадними. Але що, як увесь цей час ми дивилися не туди? Останні дослідження все гучніше свідчать: наш спосіб життя – це найпотужніший інструмент у боротьбі за здоров'я мозку. Те, що ми їмо, як рухаємося, чи вчимося чогось нового, чи спілкуємося з людьми, все це не просто приємні дрібниці, це щоденне будівництво фортеці у нашій голові, яка зможе протистояти хворобі набагато довше, ніж ми припускали. Усвідомлення того, що до 40% випадків деменції можна запобігти або відтермінувати, кардинально змінює правила гри. Це переносить фокус з фаталізму на особисту відповідальність і надію. Підсумуймо: хвороба Альцгеймера – це не просто старість, гени – не вирок. Профілактика реальна й доступна кожному, а діагноз – це не кінець, а початок нового етапу, де важливі підтримка та правильний підхід. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ви дізналися щось нове та корисне, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас: з якими міфами про здоров'я доводилося стикатися вам? Що вас здивувало чи навіть шокувало? Напишіть свою історію в коментарях, давайте обговоримо це разом.